Вітаю глядачів дванадцятого. Ми продовжуємо розповідати вам актуальні новини про те, яка нині ситуація у гарячих точках, а також ділитися з вами основними подіями з життя Волині. Не забувайте, що стежити за усіма нашими новинами ви можете на ютуб-каналі «Новини дванадцять» у будь-який зручний для вас час. Тож ми починаємо наш випуск новин. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Понад дві тисячі триста оборонців «Азовсталі» залишаються в полоні, серед них волиняни. ЄС прийме Україну в зону свого безкоштовного роумінгу. Що зміниться? В укриття з рятувальником. Пожежники перевіряють, як школярі спускаються в укриття. Доки українці тішаться поверненню двохсот п'ятнадцяти полонених захисників Маріуполя, росіяни не можуть знайти собі місця і продовжують скаженіти та бити по українських містах та селах. Від обстрілів Нікополя сьогодні вночі загинув тридцятип'ятирічний чоловік. Близько опівночі росіяни накрили місто градами, випустили по центральних кварталах зо двадцять снарядів. Понівечені сімнадцять багатоповерхових та приватних будинків, газопровід та лінії електропередач. Вулиці усіяні вирвами та уламками боєприпасів. Російські снаряди прилетіли й у дві лікарні, школу, футбольне поле, краєзнавчий музей, адмінбудівлі, кілька магазинів та ринок. Пошкодив обстріл із стели на алеї пам'яті. Через атаку спалахнули чотири пожежі у торговельних кіосках та гаражах. У Кривому Розі через атаку ворожого дрону «Камікадзе» горіла двоповерхова будівля. Рятувальники полум'я загасили, люди, на щастя, не постраждали. Також дев'ять прильотів було по Запоріжжю. Одна ракета влучила в готель у центральному парку. Там суттєві руйнування, люди залишаються під завалами. Працюють рятувальники. Також обстріляли електричну підстанцію. Південні громади Запорізького району зараз без світла. Є влучання і в телевежу. Екстрені служби працюють над тим, щоб якнайшвидше усунути наслідки. Уже відомо про одного загиблого та п'ятьох поранених. Тим часом не втрачають пильності і наші захисники. На Запорізькому напрямку військовослужбовці Нацгвардії збили іглою російський гвинтокрил. Окрім того, потужних обстрілів зазнав Миколаїв. Під удар потрапили різні райони міста, постраждали житлові будинки та заклади цивільної інфраструктури.
Сьогодні дев'ять ракет С триста прилетіло по Миколаєву, по центру, там дві не розірвалися. Зараз йдемо перевіримо. Пошкодили трохи води, пошкодили трохи газу, але ми зараз все полагодимо. Я думаю, до кінця дня чи відремонтуємо. Також по Очакову там є питання, але на загал добре, бо немає жертв.
На Волинському та Поліському напрямках обстановка без змін. Кордон контролюють наші військові.
У прикордонні Волині вчилися евакуйовувати людей на випадок загрози з Білорусі. Такі навчання днями відбулися у Любешівській громаді. Як пояснили на сайті громади, відпрацювали необхідні заходи евакуації жителів на безпечні території. Зокрема, порядок формування і відправлення людей до пункту посадки, а також транспортування населення. Як наголошується, при евакуації транспортом загального користування одній людині дозволено взяти не більше десяти кілограмів особистих речей. Серед звільнених з полону українських захисників азовець з Волині. Володимир Лучко з Підгайцівської громади нині перебуває у госпіталі, але почувається бадьоро, адже повернувся на свою рідну землю. Володимир служив у Києві в окремому батальйоні спецпризначення «Азов». Близькі не могли вийти на зв'язок із Володимиром, відколи той у квітні відправився у Маріуполь. Новина про звільнення українських захисників з російського полону не може не тішити, особливо їх рідних. Своєю радістю із нашою знімальною групою поділилася Оксана Лосєва, яка дочекалася з полону свого коханого чоловіка. Це було непросто, але жінка ніколи не втрачала віри в те, що все буде добре. Тож більше дивіться у сюжеті.
двадцять перше вересня – один з найщасливіших днів Оксани Лосєвої. З російського полону повернувся її коханий чоловік. Вадим зателефонував з невідомого номеру і повідомив новину, якої жінка чекала з моменту виходу захисників з Азовсталі.
Каже: "Ксюшок". Я так: "О, Вадік". А, питаю, де ти? В Донецьку? Він каже: не знаю, але в Україні.
Розмова була короткою, всього сорок секунд. Головне, що почула – живий, здоровий та вдома. Вже після Вадим розповів, як добирався до України. Квест ще той. Коли автобуси з азовцями вирушили з Донецька, усі вони думали, що їдуть на судилище у Маріуполь.
Але так не сталося, їх везли в Таганрог, з Таганрогу літаком на Москву, з Москви літаком на Гомель, а вже потім до Чернігівської області.
Чекати коханого з полону без жодної звістки та кожного дня із страшними новинами про Оленівку було направду важко. Жінка каже, для перезавантаження навіть вперше у житті піднялася на Говерлу.
Ви піднялись на Говерлу, відповідно, на найвищу частину України, на найвищу точку України.
Тоді сказала собі, якщо зроблю це, мій чоловік повернеться з полону цього року.
І вам говорити, ви будете її за мною урочисто повторювати.
Дорога на гору була непростою, але Оксана її здолала.
Для мене, неспортивної людини, це було щось таке страшне, але я видерлася туди наверх. Одразу записала відео для чоловіка.
Ну що, я на Говерлі. Тепер, Вадік, твоя черга.
Зараз азовці перебувають у госпіталях. Уже по телефону Оксана дізналася, що у її чоловіка було осколкове поранення в гомілку, яке він переніс на ногах. Деякий час військові будуть відновлюватися у шпиталях, а потім реабілітація з родинами. Та на цьому військова історія мужніх воїнів не завершується.
Вони планують далі в бій. Знаючи, що їхні побратими там, вони будуть продовжувати це.
Я впевнена. Якщо дозволяє стан здоров'я, вони будуть робити все можливе.
Оксана каже, якщо її чоловік прийме це рішення, вона його зрозуміє, як і вісім років тому. Адже її коханий став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому. За цей час було різне. Не бачитися зі своїм захисником могли іноді й дев'ять місяців. Тож чекати його з війни не вперше, але цього разу найстрашніше.
Але ми завжди були на зв'язку. Жодного разу не було такого, що я тут роблю і навіщо воно мені потрібно. Так, це була, мабуть, потреба часу, по-перше, а по-друге, потреба духу, я б сказала.
Про життя у полоні та поведінку із українськими захисниками росіян жінка каже, не розпитувала, аби додатково не травмувати. Але потішило те, що голос чоловіка був бадьорим, а на фоні було чутно сміх.
Вони всі в твердому дусі, вони всі готові продовжувати. Ніхто не опустив руки, і, тобто Україна понад усе. Це, так, це такий тип людей, оці азовці, вони от справжні козаки. Ними пишатися треба.
Марія Вавренюк, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Подібні історії не можуть не надихати. Цього вечора і вранці ми разом тішилися, коли побачили командира полку Редіса, його заступника Калину. Плакали та сміялись перед фото вільних парамедикині Катерини Пташки-Поліщук та вагітної Мар'яни Мамонової. Захисники Азовсталі нині опинились на волі, але в полоні залишається ще понад дві тисячі триста оборонців заводу, серед них і волиняни. Їх теж чекають вдома, і їхні рідні до останнього сподівалися, що в списках обміну опиняться і вони.
Ось ці фото нині переглядала уся Україна. двісті п'ятнадцять українських військових звільнили з російського полону. Серед них сто вісім захисників Азовсталі. На те, що її чоловік, азовець, теж буде звільнений, до останнього сподівалася й лучанка, вчителька у десятій луцькій школі Світлана Теплякова.
Виходить повідомлення якесь, що відбувся обмін, відразу все всередині перевертається. Відразу стараєшся скрізь знайти своє прізвище. Ну, дані про чоловіка, що раптом він в цьому списку на обміні.
Її чоловік в Азові з дві тисячі п'ятнадцятого року, з початком повномасштабного вторгнення і до того, як потрапив у полон, захищав Маріуполь.
Особисто я востаннє говорила шістнадцятого червня. Це, ну, що от я, він мені телефонував, і я саме з ним говорила. А одинадцятого липня він мені не міг додзвонитися, він передзвонив до старшої доньки. І це фактично крайня вже така розмова була е, по телефону.
Каже, що розмови тривали до хвилини. Кілька тижнів той міг не виходити на зв'язок. До того, що опиниться в полоні, Світлану готував.
Насправді чоловік мене готував до цього, він не говорив прямо, що ми будемо виходити, нас будуть виводити. Він просто натякав, що буде такий час, що я, можливо, пропаду на пару місяців. Мене, звичайно, це лякало.
За тою інформацією, що нині володіє жінка, її чоловік нині перебуває в Донецькому СІЗО. Фото його Світлана не показує, боїться, що після її інтерв'ю йому можуть нашкодити. Каже, що стукає в усі двері, аби і її чоловік опинився на волі. Бере участь в усіх акціях, звертається до депутатів на чергових сесіях і, головне, вірить, що її дві доньки ще побачать батька.
Ми віримо, ми надіємось, ми молимось, ми чекаємо, тому що хлопці там зовсім нічого не знають. Вони не знають, яка ситуація тут. Вони навіть не знають, який день, коли ми з ним спілкувалися. У мене п'ятнадцятого червня було день народження, а шістнадцятого червня він зателефонував, він навіть нічого не говорив. І я його питаю, ти мені нічого не хочеш сказати? А він каже, який сьогодні день? В них забрали всі документи, в них навіть, навіть годинника, де показано дату було, в нього не було нічого з собою.
Нині жінка тішиться за тих, кого вдалося обміняти. Переконана, що керівники батальйону та ті, хто нині опинився на волі, всіляко добиватимуться обміну своїх побратимів. Бо досі в полоні перебуває понад дві тисячі триста захисників Азовсталі. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Збивав пістолети на Волині. На Сумщині затримали чоловіка, який власноруч переробляв вогнепальну зброю та продавав її та боєприпаси на території Волинської області та інших регіонів держави. Під час обшуку у тридцятисемирічного зловмисника вилучили речові докази, авто та гроші, отримані злочинним шляхом. Порушнику закону вже оголосили підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Нині злочинець перебуває в слідчому ізоляторі Луцька. У тридцятиоднорічного лучанина поліцейські виявили гранату та сто двадцять набоїв. На місці працювала вибухотехнічна служба та слідчо-оперативна група поліції. Небезпечні предмети вилучили. За незаконне поводження з боєприпасами чоловікові загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Дзвінки додому з-за кордону тепер не проблема. Європейський Союз підкреслив своє зобов'язання вивчити можливості для довгострокової домовленості про скасування плати за роумінг між Є С та Україною. Крім того, українцям вже не треба буде купувати іншу картку у країнах Є С та змінювати тариф. Більше про ще один крок України до вступу в Є С у наступному сюжеті.
Європейський Союз приймав Україну в зону свого безкоштовного роумінгу. Таку заяву зробила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ще у квітні близько сімдесят європейських мобільних операторів запропонували українським біженцям на обмежений час не платити за роумінг між Є С та Україною. З нашого боку спільну заяву підписали «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел». Тепер же йдеться про офіційне включення України до внутрішньої мережі Європейського Союзу.
Я хочу розширити взаємовигідну торгівлю Є С з Україною. Ми вводимо Україну в наш європейський простір роумінгу. Наші коридори солідарності були великим успіхом. Настав час рухатися вперед на цій основі.
Цей крок наблизить українців до європейських стандартів та полегшить спілкування з рідними в Україні. Адже роумінг – це послуга, яка дозволяє користуватися вашим мобільним оператором у будь-якій точці світу. При цьому не потрібно змінювати тариф та сім-карту, а вільно користуватися своїми українськими.
Українці зможуть безперешкодно користуватися своїм оператором за межами нашої країни, спілкуватися з близькими, з родичами без додаткових витрат, які є значно вищі на фоні наших тарифів, які, ну, діють в Україні. Тому що роумінг – це зазвичай набагато дорожче, дорожчий продукт, ніж є той, що, яким ми користуємося тут на місці.
Крім того, це позбавить багатьох незручностей, з якими українці стикаються, наприклад, при перетині кордону. Інна Пілюк вже кілька місяців проживає у Польщі та користується польською карткою.
Будуть якісь новини почитати. Дзвонила я рідко по Вайберу.
Розповідає, сам перехід був із труднощами, особливо для людей старшого віку.
Ти не можеш ні поповнити рахунок, а коли тебе кілька місяців нема в Україні, в тебе вже, ну, автоматично кошти немає на мобільний зв'язок український, і ні поповнити, цей перехід трошки незручний. То я думаю, якщо так дійсно це буде, то, ну, якби це таки можна зарахувати як перший крок такий, що вже якби Україна буде разом з європейцями на одних умовах і не потрібно буде оці такі махінації робити з картками.
Хоча прийняли поляки українських біженців дуже добре. Першу сім-карту Інна отримала безкоштовно, тоді їх роздавали усім, хто тікав від війни.
Проблем взагалі з зв'язком.
Перший місяць безоплатно, далі двісті сорок – триста гривень на таких же умовах.
Одразу був активований пакет, який давав, по-моєму, тисячу хвилин на Україну безкоштовних, безліміт по всій Польщі і п'ятнадцять гігабайт інтернету. Приблизні умови були е, у всіх операторів.
До слова, внутрішню мережу зв'язку у Європейському Союзі запровадили у дві тисячі сімнадцятому році для зручності через часте пересування жителів усередині Союзу. Після Ради Асоціації Україна-Є С у вересні Європейський Союз підкреслив своє зобов'язання вивчити можливості для довгострокової домовленості про скасування плати за роумінг між Є С та Україною. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Єдиний урок безпеки. Волинські рятувальники їздять всіма районами області, де у школах змогли організувати офлайн-навчання, аби розповісти і показати учням та вчителям, що ж робити, якщо на Волині завила тривожна сирена. Як це було, моя колега Анастасія Качина розповість.
В укриття під пильним наглядом рятувальників. Такі уроки чи не щодня організовують у школах Волинської області, в яких спромоглися облаштувати укриття для очного навчання.
Чотири правила, пам'ятаєте: не, не штовхатись, не панікувати, не кричати, не бігти.
Єдиний урок безпеки. Саме заради нього волинські рятувальники відвідують усі школи в області, в яких облаштовані укриття чи бомбосховища. Пожежники спершу розказують учням та педагогам про те, як діяти у випадку тривоги,
Вас перевіряють вчителі по списку, чи ви всі є, чи ніхто десь не засидівся, не сховався.
а потім перевіряють, як школярі та вчителі роблять це на практиці.
Молодці, добре, всі згуртовано виходять, але занадто великий балаган здіймаєте.
Окрім теми повітряних тривог та укриттів, рятувальники розповідають школярам про те, що робити, якщо ті натрапили на підозрілий предмет, і про те, як користуватися вогнегасником.
Спрямувати місце загорання. От, не просто його хаотично. Якщо ви просто нажимаєте ручку, його як почне матлахати, ну, ви самі його не втримаєте.
Рятувальники закликають вчителів якнайчастіше організовувати імпровізовані евакуації в укриття, аби кожен від найстаршого до найменшого школяра знав, як себе поводити і куди йти, якщо в час навчання завила сирена.
По часу ви вкладаєтесь, але краще так само, що не було цієї толкучки, от там як ви спускаєтесь, по класу, не спішіть, помаленьку, всі ви встигнете, вас воно тут рядом.
Під пильним наглядом рятувальників до укриттів спустилися вже учні півсотні шкіл. До слова, нині на Волині облаштовані укриттями більше чотирьохсот навчальних закладів області. Анастасія Качина, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. На Ягодині запрацює електронна черга перетину кордону. Реєстрація буде можливою на спеціальному сайті. Історія пенсіонерки, яка втратила дім у Харкові і знайшла велику родину на Волині. На Берестечківському заводі понад двадцять років переробляють яблука на джеми та повидла. На Ягодині запрацює електронна черга перетину кордону. Реєстрація буде можливою на спеціальному сайті, який повинен запрацювати вже наприкінці жовтня. Водій буде отримувати сповіщення в додатку на телефоні з датою і часом прибуття до пункту пропуску. Якщо ж він пропустить свою чергу, то відповідно йому необхідно займати її заново. Зазначається, що система буде інтегрована з базами даних митниці та прикордонної служби. Також вона буде абсолютно безкоштовною.
Українські чоловіки-студенти, які навчаються за кордоном, більше не можуть виїхати за кордон під час дії воєнного стану. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Раніше студентам, які навчались за кордоном до двадцять четвертого лютого, дозволяли виїжджати за межі України для продовження навчання. Проте останні місяці почались масові підробки документів, які нібито підтверджують навчання чоловіків за кордоном. Лише за липень-серпень на кордоні виявили близько шістсот осіб, які використали фальшиві документи про навчання у закордонних навчальних закладах. Тож вище військове керівництво з чотирнадцятого вересня скасувало таку можливість. Понад двадцять років у Берестечку працює завод, що займається переробкою яблук. Як тільки ті достигають, то жителі кількох громад звозять сюди фрукти з власних садків, аби потім з них вийшло повидло та джем. Як у промислових масштабах варять консервацію на зиму та наповнювачі для кондитерських смаколиків. Дивіться у сюжеті.
У нас починається десь з середини липня жнива, наші жнива.
Саме так Наталія каже про сезон, коли достигають яблука. Тоді на її підприємство з переробки фруктів люди з Берестечківської та всіх довколишніх громад везуть яблука з власних садків. Буває, що у день підприємство приймає сто двадцять тонн цих плодів.
Сезон дуже такий екстремальний, тому що люди, коні, цигани, підприємці всі хочуть заробити, всі хочуть привезти, здати, копійку заробити.
Вичікують того часу, коли плоди набирають відповідну кількість сухих нерозчинних речовин від двох відсотків. Тоді ті максимально цінні і найкраще годяться для переробки.
Скидається в бум, з бума поступає на мийку, на мийці помилася, на одній мийці, на другій мийці, і шиєю гусиною подається обладнанням в котел, де воно там вже парою вариться.
Потім яблука протирають на великих тертках і, так би мовити, відкладають на зберігання у ці бочки. Пані Наталія каже, що зараз заповнена лише половина з тих, які є на території. Поки ємності на вулиці та на зиму їх сховають у приміщення. Потім з тих бочок яблука везуть у цех, де у вакуумних апаратах ті повинні уваритись. Потім туди додають цукор. Процес варіння повидла тут відбувається саме зараз і триває три чи чотири години. З одного такого апарату орієнтовно виходить понад сімсот кілограмів готової продукції, частину якої одразу консервують.
Якщо ми консервацію готуємо, то консервація підлягає стерилізації. І тут проходить в автоклавах стерилізація.
Іншу частину пакують в ось такі пластикові тари або ж у картонні ящики.
Повидло, коли розфасовується, воно має бути відкрите в ящику, Постояти там годин дванадцять, а потім закриватися.
Те, що у ящиках, потім поїде у різні кондитерські цехи по всій Україні і буде використовуватись як начинка до печива, цукерок чи морозива. Підприємство працює не лише сезон, а й протягом року, адже повидло та джеми із перетертих яблук, що зберігаються у бочках, щораз варяться свіжі. Щодо збуту, то Наталія каже, що до дві тисячі чотирнадцятого року левова частка всього їхала до Криму. Після анексії це стало неможливим. Та вірить, що вже наступного року підприємство запрацює на повну силу і зможе відправляти своє яблучне варення на півострів. Наталка Коваль, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Луцькводоканалі актову залу переобладнали під міні-цех для виготовлення маскувальних сіток. Тепер там стоять стенди для плетіння сіток, а працівники підприємства у вільний від роботи час долучаються до процесу. Через профспілку за гроші працівників придбали якісні матеріали для плетіння, тож маскувальні сітки слугуватимуть для захисту наших бійців та військових об'єктів. Халат і капці – це все, що лишилося від нажитого в Харкові у вісімдесятирічної Людмили Маража. Будинок, в якому жила, виховувала дітей, а опісля й онуків окупанти зрівняли із землею. Про те, як пенсіонерка із тростиною потрапила в Луцьк, чому вона в будинку престарілих, а її рідні за кордоном, розкаже моя колега Анастасія Качина.
Завше усміхнена, говірка, вона любить людей і шалено закохана у Харків.
Красивей даже Киева, пусть киевляне не обижаются, ребята.
От тільки з красивого очам та рідного серцю Харкова Людмилі Федорівні довелося втікати. Бо усе, що красиве та рідне українцям, росіяни вже майже сім місяців цинічно знищують.
Бомбили так на моих глазах, я вам передать не могу. По телевизору вы такого не побачите. На моих глазах огромнейший дом превращается в щепки. Дым, огонь, грохот. Я теряю зрение, теряю слух даже. Честное слово.
Зір та слух відновилися, а ось нажите роками майно, каже жінка, вже не повернеш.
Мой лично дом рядом стоял. Сегодня его нет. У меня сегодня хаты нет. Моя хата вот эта получается.
Нині будинком пані Людмили став Луцький геріатричний пансіонат, як в народі звикли казати, будинок престарілих. Пенсіонерку, розказує директорка установи Алла Гнатюк, волонтери привезли сюди у березні. Без жодних речей, лиш в капцях і халаті.
Нас волонтеры, я так вот, когда пишут, что спасибо волонтерам, это правда.
Бьют, а они нас тянут. Выхватили всех, меня и семью мою.
До Луцька Людмила Федорівна з донькою та двома онучками їхали, згадує, п'ять діб.
Водители молодцы, друг у друга спрашивали, какой дорогой нам ехать, потому что перед нами автобус разбили. А с нами и дети, и собаки, и, и, и все мы. И слава Богу, довезли нас сюда.
Пенсіонерку з інвалідністю відразу оселили тут, в пансіонаті. А донька з онуками, розказує харків'янка, подалися за кордон.
Больше всех принимала беженцев, всех. Но там было уже тесно, расположиться с двумя детьми было тяжело, они перешли в Хорватию.
Втікати із рідними за кордон пенсіонерка навідріз відмовилася.
Куда мне, инвалиду, куда-то еще мчаться, когда я тут на родине, я украинка, я сама полтавская, мои все колени, деды, прадеды, все полтавские мы. Я на Украине буду умирать, мне не нужна заграница, правда.
Звідти з-за кордону, каже жінка, діти телефонують щоденно. Онучки якось по-доброму вихваляється пенсіонерка, все розповідають, як вони всі разом поїдуть жити у відбудований Харків.
двадцать пять Катюшеньки и Сонечки двенадцать.
А вам скільки років?
А мне много. Вы знаете, я вам вот как отвечу. Может, вам это не понравится. Никогда не спрашивайте у мужчин зарплату, а у женщин возраст.
І скільки б не було, додає, найголовнішого дочекається.
Все, ради чего я живу, ради победы. Правда, у меня куча болячек. И плачу постоянно, и скучаю, особенно за этими крошечками. Сонька у меня такая внучечка. Но я молюсь и утром, и вечером.
І все, каже, просить у Бога тієї перемоги, аби побачити доньку, улюблених Соньку та Катрусю, рідний її серцю відбудований і найкрасивіший її очам український Харків. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Мы тебя обязательно заберем.
Ну а поки все. А якщо ви пропустили якусь новину чи хочете ще раз переглянути сюжет, то гайда на наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. І запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. І найголовніше, бережіть себе і побачимось!